Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Ми вже сьогодні, вчора працювали на РКД, зварили собі десь порядка 100 тонн. На продаж вже ось підготували 32 тонни, здали. Сьогодні результати в мікробіолаба, тобто результати, я думаю, будуть у понеділок, у вівторок. На рахунок цих партій. Якщо все нормально, відправляємо нашому замовнику. Але для себе таке саме вже заправили, вже на поле повезли, але сьогодні ще не сіяли. Завтра почнемо сіяти ячмінь з РКД. Ось бачите, вже кубові ємності, все поналивано, поважимо і буде все нормально. На рахунок чого ще? Кому потрібно РКД кас, будь ласка, звертайтеся. В принципі, об'єми сировини є. Вон ще, будь ласка, вистачить. Нормальний карбамід приїхав. У нас фінансовий для нас нормальний бере, так що все нормально. Тобто карбамід і селітра нормальні. Запрошуємо до співпраці, колеги. Всі документи, як потрібно, є. Тобто, будь ласка, 5,25. Для себе варимо і вам рекомендуємо. Не видумуйте щось архі таке. Це, на мій погляд, одна із оптимальних формул, тому що чим більше калій, гідроксид калія дуже дорого коштує і ліпше його давати у вигляді добрива калій хлористий або калімаг. Так що разом до успіху з компанією InterAgroLab. Запрошуємо до агросупровіду. Будь ласка, чим користуємося ми, тим вам і рекомендуємо. Успіхів!